10 фільмів, котрі треба подивитися, якщо ви цікавитесь саморозвитком, підприємництвом, бізнесом або ж потребуєте мотивації. Мене звати Кубова Євгенія, я підприємець з 2015 року, і це мій топ-список 10 фільмів. На першому місці у мене знаходиться фільм, котрий називається «Банкір». І я не могла почати з якогось іншого, адже я власниця агентства нерухомості. І тема нерухомості мене дуже цікавить. Саме у цьому фільмі пара темношкірих чоловіків, вони борються із расовою нерівністю. Спочатку допомагають темношкірим купувати нерухомість і в ній жити, а потім вирішують відкрити власний банк, котрий мав фінансувати темношкірих і їм допомагати у цьому. Історія з 60-х років, але вона на реальних подіях і дуже мотивує, тому рекомендую до перегляду. На другому місці у мене фільм «Ейр». Цей фільм має подивитися кожен, хто цікавиться маркетингом або ж розвитком власного бізнесу. Саме у цьому фільмі розповідається історія про підписання легендарного договору між Найком та Майклом Джорданом. І після цього, як вони підписали цю угоду, в них тепер є одна з найпопулярніших моделей їхнього взуття, яка дійсно їм допомогла, і цей фільм просто must have до перегляду. На третьому місці у мене фільм, котрий називається «Невидима сторона». І це фільм, котрий не є про бізнес чи про підприємництво, але він дійсно про мотивацію. Це історія про те, як бездомний хлопець став зіркою американського футболу завдяки допомоги однієї родини. Він дуже мотивуючий, це реальна подія, і я дійсно рекомендую його подивитися. Четвертий фільм і знову на реальних подіях, котрий називається «Приховані фігури». Фільм це про жінок, котрі працювали у НАСА і допомогли першому американському космонавту вийти на орбіту. Цей фільм більше про гендерну нерівність, там немає про бізнес чи про підприємництво, але він дійсно мотивує і показує те, що навіть жінка, коли була гендерна нерівність, змогли довести те, що вони розумні, що вони можуть зробити, і вони зробили свій вклад у НАСА. П'ятий фільм, котрий називається «Засновник». І тут, я думаю, багато не потрібно говорити, окрім того, що це про розвиток дуже відомої у нас мережі ресторанів «Макдональдс». Потрібно подивитися кожному, хто дійсно цікавиться підприємництвом. І фільм, знову ж таки, на реальних подіях. Шосте місце «Ламборгіні. Людина-легенда». Фільм про історію створення дуже відомого у нас бренду автомобільних спортивних автомобілів «Ламборгіні». Це історія про те, як Ферруччо Ламборгіні відійшов від створення тракторів до спортивних автомобілів створення. І це дуже надихаюча, мотивуюча історія, яка показує, що не потрібно піддаватися і що саме бажання створити щось найкраще дає величезний результат. На сьомому місці знаходиться знову автомобільна тематика, і це фільм, який називається «Форд проти Феррарі». Це фільм про легендарні перегони, і де суперництво було між Форд та Феррарі, про конкуренцію, про компанію, про команду, як потрібно працювати, як потрібно не піддаватися, коли є велика конкуренція. Тому рекомендую цей фільм усім, хто цікавиться підприємництвом, хто цікавиться автомобільною тематикою, але й також командним духом, тобто як його перенести в свою компанію. На восьмому місці у мене фільм, який називається Girl Boss. Він є і на Netflix, його можна подивитися, і у вільному доступі, мені здається, навіть є книжка. Називається він «Начальниця». Це мемуари власниці мережі магазинів у США Nasty Gal. Історія про те, як вона від свого захоплення продажу одягу перейшла до створення відомого бренду. Спочатку в неї був маленький інтернет-магазин, тепер відомий бренд. І це серіал на декілька серій, котрий варто подивитися усім, хто тільки починає свій шлях у підприємництві. На дев'ятому місці у мене фільм, котрий називається «Стів Джобс», і це про життя та кар'єру Стіва Джобса, тобто засновника Apple. Дуже цікавий фільм, не всім подобається насправді, тобто не всі сприймають Стіва Джобса, не всі сприймають його методику ведення бізнесу і так далі, але фільм, котрий варто подивитися усім, хто хоче розвивати власну справу. На останньому місці у мене фільм, котрий називається «Король говорить». І це історія про короля Георга VI, котрий мав виступати на початку Другої світової війни, але він заїкався і не міг нормально говорити. І от фільм про те, як він переборював свій страх. Фільм дуже мотивує, показує, що все насправді реальне, коли у нас є ціль, коли нам потрібно щось зробити. Сподіваюсь, ці фільми будуть мотивувати вас так само, як мотивують мене, і вам сподобалася підбірка. Залишайте лайк під цим відео, щоб його побачило більше людей, підписуйтесь на мій канал, а також залишайте у коментарях фільми, котрі надихають вас, мотивують, котрі є на реальних подіях або будуть корисні підприємцям. З вами була Кубова Євгенія, до зустрічі у наступних епізодах.